За сприяння управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, Асоціації футболу Ужгорода та благодійного фонду «За майбутнє покоління» в обласному центрі Закарпаття організатори влаштували вже двадцять перший всеукраїнський турнір із міні-футболу пам'яті Володимира Югаса. Отож його, лайнсмена ФІФА, голову Федерації футболу міста Ужгорода та заступника директора Д Ю Ш номер один міста Ужгорода й досі не забувають.
Прекрасний турнір. Вже став він традиційним, як ви відзначили, вже двадцять перший за ліком. Що стосується самого турніру, хочу відзначити, що для діточок це дуже величезна радість. І Володя Югас, він, будучи ще на посаді завуча дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Ужгорода, завжди вкладав свою безліч своїх і чудових якостей в діточок. Адже він казав, що діти – це наше майбутнє. На жаль, так рано пішов з життя, але пам'ять про нього залишається.
Але життя Володимира Югаса продовжується в його турнірі. Цього разу у змаганнях виступили близько двадцяти команд із Закарпаття та Галичини з гравцями дві тисячі тринадцятого року народження. Упродовж кількох днів учасники турували собі шлях до призових вершин. І третє місце посів Нарцис Хуст. У завершальному матчі він здолав Олімп Ужгород два нуль.
Ну, завдяки усім, Домініку, всі, всієї команди завдяки. Ми вийшли в фінал.
Що має вміти воротар робити, щоб команда не програвала?
Має сильно ловити, а то во-первых. Далі він має, ну, він має ловити, е, пасуватися, все має робити, аби виграла команда.
А першими фінішували гравці команди Еф Ес Джі дві тисячі тринадцять Ужгород. Вони здолали на рік молодших одноклубників три нуль. У складі тріумфаторів були й автори фінальних голів, діти відомих в області футболістів.
Я грав в футбол, тому що мені, мене тато позвав, і я побачив, як він грає, і я так захотів. Моя команда сильна, тому що вона дуже сильна, може багато пасувати і можемо забити.
А завершився турнір так само традиційно – нагородженням індивідуальних номінацій гравців та власне команд. І, звичайно, які ж змагання без світлин на пам'ять.